Це такий жир топ.
Машина подобається, сервіс подобається, все дуже класно.
Пробіг двісті вісімнадцять вісімсот. А сьогодні у нас такий цікавий автомобіль Volkswagen Touran. Це автомобіль класу мінівенів німецького концерну Volkswagen. Друзі, машина хоч і не має у нас максимальної комплектації, це машина, е, модель дев'ятнадцятого року, значить, дивіться, перша реєстрація цього автомобіля це був лютий місяць дев'ятнадцятого року, но виготовили його на заводі в Німеччині в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, модель дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це комплектація Comfortline. Но це такий жир топ, що просто на хайлайнах не завжди такі опції бувають, як є у цього авто. Доброго дня всім привіт! І знову ви на каналі Пригін авто з Андрієм із Борисполя. В даний час я проживаю в місті Бориспіль, це двадцять кілометрів від міста Києва. Друзі, для замовлення таких класних автомобілів ми можемо з вами зустрічатись як в Києві, так і в Борисполі, а також у Вінниці, у Львові. Друзі, зараз розпродаж Німеччині. Не втрачайте можливість купити класний, цікавий автомобіль фірми Volkswagen. Дуже багато Volkswagen, Volkswagen Touran, Passat, Гольфи, Шкода Octavia сім. Такі шалені знижки. Машини попадали в ціні на тисячу, на пів-, на півтори, на дві тисячі євро. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, друзі, так що не втрачайте свій час. І сьогодні у нас на каналі Volkswagen Touran комплектація Comfortline, можна сказати, плюс. Ну, в принципі, тут стільки опцій, як на комплектації Highline. Починаємо з опцій. Перше, що у нас є? У нас дуже класне ледовське освітлення з автоматичним дальнім світлом. Також у нас є, тут стоїть омивач фар, передні партроніки, задні партроніки. Партроніки у нас по кругу, ну, як завжди на Volkswagen, так. лед вогні, додаткові протитуманні фари з освітленням поворотів, легкосплавні диски, друзі, на шістнадцять, оригінальні фольксвагеновські, дистанційний круїз-контроль і, як ви знаєте, на Volkswagen багато хто вже вам це казав, що тут, значить, радар стоїть там, де значок. Дзеркала у нас з обігрівом, з електроналаштуванням і складанням, що не завжди буває. Також, друзі, дзеркало з автозатемненням, дуже класна функція.
Тепер дивимося, що у нас в салоні. А в салоні у нас алькантара. Будь ласка, сидіння комфорт, як водійське, так і зі сторони пасажира, тобто з масажем, з додатковою, з додатковою полочкою для колін, з електричним налаштуванням поясничного упора і додатковою полочкою для колін. Бачите? Масаж, електричне налаштування поясничного упора, а також мікроліфт для стегон і оце от основний мікроліфт. Датчик світла дощу, повний електропакет, електрообігрів зеркал, дзеркал, електроналаштування і склопідйомники у нас автоматичні з ком-, з комфортним відкриванням. Ну, це окремо налаштовується все. Мультируль, тобто управління функціями автомобіля на кермі. От управління дистанційним круїз-контролем, це з цієї сторони, це гучність у нас мультимедії, підключення телефона по Bluetooth і е, бортовий комп'ютер виводиться отут на екрані, ви можете оцими віконечками його листати. Ну і датчик дощу. Також мультимедійно-навігаційний комплекс, трьохзонний клімат-контроль. І тут у нас автоматична коробка передач Д С Г, це робот з подвійним зчепленням, електростоянкове гальмо, функція Auto Hold. Друзі, у нас двигун тут один і шість, сто п'ятнадцять кінських сил. Машина вийшла десь приблизно в сімнадцять сімсот євро, друзі, з усіма витратами, і має вона оригінальний пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Чому ми вибрали тому машину? Ми вибирали з більшою кількістю опцій, щоб машина була нормальна, ну, тобто була якісна, в збереженому стані. Ви самі бачите, ні сколів, ні царапок, нічого немає. Далі побачите, ми зробимо огляд цієї автівки, підключимо комп'ютера, покажемо там оригінальний пробіг на оригінальний. Ну, сто відсотків буде оригінальний. До купівлі замовникам я надав файл в електронній формі, огляд, інспекцію повністю по машині. І на двісті десять тисячах на цьому Турані був замінений Г Р М, друзі. Що важливо, тобто наші замовники вже зекономили десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень як мінімум. От чому вигідно нам замовити авто. Друзі, замовляйте, такі машини є і вони вас чекають. Багато хто мені може написати там в коментарях: ой, там Д С Г, воно таке сухе. Друзі, з дві тисячі сімнадцятого року вже концерн Volkswagen, е, конструктори доробили це Д С Г, і, в принципі, машина дуже класно переключає, вообще нічого не відчутно, не дергається взагалі. Дуже м'яко вона переключає, їде. Е, є, е, е, декілька режимів руху, як завжди, на сучасних Volkswagen. Буде комфорт, спорт, режим, еко. В принципі, все включає, все переключає. Я цією автівкою задоволений. Я сам її гнав з регіональної митниці Західної України. І, в принципі, машина якісна і справна. На даний час я раджу вам купувати Volkswagen. Чому? Тому що зараз їх вийшло багато на продажі. Тобто закінчився їх лізинг. Якщо порівняти з мінівенів зараз, на даний час, Volkswagen Touran або Renault Grand Scenic, теж такого там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, то вони фактично йдуть однаково по ціні закупівлі Німеччині, і Grand Scenicів дуже мало. І в такій комплектації, ну, дуже складно знайти. Там теж двигун буде один і п'ять на сто десять або на сто п'ятнадцять кінських сил, або вже якщо це вже там друга половина дев'ятнадцятого року, це вже на сто двадцять кінських сил, ну там теж такий ж робот з подвійним зчепленням. Так що якщо вибирати між Volkswagen Touran вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, він вам вийде приблизно там сімнадцять тисяч євро, або Grand Scenic він теж вам так вийде, то в принципі я би вибрав уже Volkswagen Touran. Да, багато ми купували Grand Scenic в двадцятому-двадцять першому році, ви можете подивитися в мене на каналі. Да, ми казали, що вони класні, вони такі гарні. Да, ну чому ми їх брали? Тому що вони коштували дешевше, ніж Volkswagen Touran. Якщо вони вже зрівнялись по вартості, то беріть уже Volkswagen. І вони є, на них зараз суттєві знижки в Німеччині, і, і також в Україні знижена суттєва митна вартість по ним. Так що беремо Volkswagen. Значить, що можна сказати за цю марку модель? Ну, за цю модель. Значить, це мінівен Volkswagen Touran другого покоління і початок його випуску в Німеччині в дві тисячі п'ятнадцятому році. Значить, по розмірам, значить, по довжині чотири метра п'ятдесят два сантиметра, по ширині метр вісімдесят два і по висоті метр шістдесят два. Ну, в принципі, зараз я покажу, як я спереді сів, ззаді і ззаді три повноцінних міста. Що важливо, сидіння можна совати. Сів я спереді, налаштувався, все мені зручно. Тепер ззаді я сідаю. Назаді повноцінних три міста. І також є у нас налаштування по клімату. Такі от відкидні у нас столики.
Бачите, зручні. Тут у нас ніші є. Я не знаю, що там можна складати. Можна складати окуляри. От один комплект, вторий комплект. Там є, е, значить, ящичок для окулярів для водія і передніх пасажирів ще додатково, лампи для читання. Ну і багато місця. І тут, як завжди, у нас повинно відкидатись підлокітник. Підлокітник. А також у, значить, цієї моделі підголовники, вони регулюються, знімаються і сидіння двигаються. А ще такі моделі бувають на сім місць. Цей варіант у нас не на сім місць, а на п'ять. Зараз покажу, як тут можна ще двигати сидіння. Бачите, назад, вперед і також складати. От. Будь ласка, складаєте повністю, бува, буде у вас пол рівний. І також назад ви розкладаєте. Машина к нам приїхала на літній гумі, і так як вона поїде в Дніпро. Додивіться це відео до кінця, і завтра ми будемо віддавати нашим замовникам машину і ставити вже на облік в Києві. Це коштує недорого, це всього лише шістсот сорок гривень, друзі. Так що замовляємо. І так як вона приїхала на, на літній гумі, ми купили нашим замовникам зимову гуму. Машину взули, дуже якісна у нас зимова гума. Дивіться, двісті п'ять на шістдесят на шістнадцять, Continental тут сім міліметрів. Ми навіть заміряли протектор. Даже заміряли. А літню гуму поклали в багажник. Бачите, вона спокійнесенько легла, та гума, і тут іще стільки міста. Машина збережена як на свої двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, вона, в принципі, виглядає, ну, як будто, якщо скоротити пробіг і десь вигнати на базар, як у нас це, це роблять дехто з українців, то, в принципі, можна поставити там сто сорок — сто двадцять тисяч і, і ніхто не скаже, що тут більше. Машина фактично нічого ми з нею не робили, тільки от заїхали на, мо-, на мийку, обмили і все. Взули гуму і завтра віддаємо нашим замовникам. Значить, друзі, як замовити нам таке авто? Дивитесь наш канал. Якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це, вам будуть переходити сповіщення. Дуже багато зараз таких машин є на продажі. Десь приблизно я можу вам запропонувати як мінімум шістдесят штук тільки Volkswagen Touran, а також є дешевше на штуку, дві-три штуки євро. Це Opel Zafira, Citroen C чотири Grand Picasso, ну, в принципі, також будуть коштувати, як і Volkswagen Touran. І дивитесь мій канал, вам сповіщення приходять, відкрили, подивились, побачили щось цікаве, зателефонували, написали Viber, Telegram, WhatsApp. Андрій, в такий бюджет є такий автомобіль. Якщо я не відповідаю, буває таке, що я зайнятий або в дорозі, сразу дзвоните, не стісняєтесь, там зранку, вночі, там як вам зручно, позвонили, запитали, да, кажу, є, і доставляємо ми швидко за п'ять-шість, максимум вісім діб, машина вже буде у вас на українських номерах. Так що, друзі, звертаємось. Декілька слів за внутрішнє оснащення. Значить, Volkswagen Touran побудований на платформі ем кью бі, як Volkswagen Golf сім, ну, місця тут більше. Тут у нас велика ніша, там у нас є смітничок. Тут у нас два підстаканника, вони такі зручні. Функція Auto Hold, електростоянкове гальмо. Сидіння переднє з підігрівом окремо у нас, окремо, друзі, окремо у нас може бути включатися обігрів керма. Ну, як завжди, тут це я вам окремо вже розповів за мультимедію Discovery. Так, значить, таке у нас шкіряне кермо. Ну і, в принципі, все зручно. І тут як на хайлайнах. В принципі, бачите, воно тут з лаком. Ну, я не знаю, чому вона, вони написали Comfortline, але я би вважав, що це хайлайн. В козирках у нас дзеркала є з лампочками. І тут у нас окремо сі ді-карта навігації, і можете ще свою накачати музику і вставляти, і диск Слот для сі ді-диска. І бардачок, який величезний, з функцією охолодження. Ну, такі от Volkswagen Touran. Ну, звичайний німець, да, звичайний, ну дуже комфортний і якісний. За що люблять Volkswagen? За комфорт і якість. А тепер моніторимо пробіг. Так, ну як і на Volkswagen Golf і на Volkswagen Passat бі вісім, значить, у нас налаштування клімата, ну, як завжди, тут може середній інтенсивний м'який. Так, також е, може двохзонне бути однозонне або авто, і виводиться все на екран. Бачите?
Трьохзонний навіть.
Да, тут у нас не двохзонний, а трьохзонний. Окремо ззаді можемо теж виставляти, бачите? Тобто, ну, зручно, в принципі. Мені все подобається. Авто поставили, поставили. М'який поставили, поставили. Лобове скло у нас з електрообігрівом, друзі. Бачите? Така функція у нас теж є. І заднє скло теж з електрообігрівом, а також лобове скло з електрообдувом. Так. Ну, як завжди у нас витрату ми дивимось, бачите, це ми тільки що поїздили тут, ну, біля Бориспіля, і отака у нас витрата шість і п'ять. Ну, а взагалі, вообще, Надія їхала, показувала, скільки в тебе витрата? шість і три. Тобто, ну, в принципі, нормально, а було і ще менше, да, Надя? Це ми вже накрутили по місту, і так воно є. Значить, що у нас окремі налаштування? Заходимо в меню. Значить, підключення телефону по Bluetooth, Apple CarPlay, MirrorLink, і це все активується у ділера. Навігація у нас є, все показує. Медіа підключення по Bluetooth, а також вибір джерела можливий, бачите. Так, підключення телефона, е, к інтер... е, підключення машини к інтернету через стік окремий теж можливо. Налаштування по автомобілю, заходимо в налаштування. І тут ми вже бачимо, що ми тут бачимо? Активована Е С С, шини зимні, літні, освітлення можете тут теж бачити. Автоматичне ближнє світло в разі дощу. У нас, кстати, автоматичне дальнє ближнє світло. Бачите, буквочка А у нас загорілася. Так що є. Ну тут, в принципі, стільки функцій, як на хайлайнах. Так. Все це, як завжди, ми розповідаємо. І допоміжні системи для водія. Що я хотів вам показати? От, будь ласка, режим руху. Ви самі вибираєте і дистанційний адаптивний круїз-контроль. А вибір дистанції у нас, друзі.
Е, так, деактивована, активована. У цієї кнопочка. Це я розповідаю для тих, хто, ну, бува, багато людей замовляють машини, потім самі не знають, що з ними робити, як їхати. І питають мене, ну, якщо є час, я, звісно, всім я розповідаю, ну, завжди дивіться уважно. Тобто, активуєте оцим, оцією кнопочкою, а потім вибираєте відстань. І коли ви їдете, ну, припустимо, на швидкості там дев'яносто кілометрів на годину, там сто кілометрів там за місто виїхали, да, нажимаєте кнопочку Reset. Оціма е, кнопочками це гучність мультимедії регулюється. Так, комфорт, бачили, ну, нормал, спорт, еко єсть. Так, Front Assist. Що таке Front Assist? Це контроль дистанції попереду в місті. Якщо хтось вибіжить поперед машини, то машина е, повинна зупинятись. І все це тут активовано. Попередній сигнал буде і також відображає попередження про відстань. Це коли ви дуже швидко можете під'їжджати до машини. Це те, що воно тут показує, і це буде сповіщатися отут на бортовому комп'ютері. А також е, датчик е, втоми. Він тут теж активований. Ну, в принципі, все як на вагах, тут все є. Комбінація приладів, це що ви хочете бачити. І, ну, а тепер ми подивимося, що у нас по сервісу. А сервіс у нас був зроблений, і можна їздити ще двадцять дві тисячі кілометрів до заміни оливи і фільтрів і зробити інспекцію. Тобто машина повністю у нас обслужена. Друзі, тут така жир-топ опція обігрів керма, бачите, і вона, значить, обігрів включається окремо. Тут от активуєте оцією кнопочкою обігрів сидіння переднього, да, а потім можете включати, виключати обігрів керма. Супер топ опція, мені подобається. Ви можете бачити, що наш комп'ютер показав, що недавно була замінена олива і якість оливи суперова. Так, теоретичний інтервал Т О і пробіг двісті вісімнадцять вісімсот тридцять сім. Будь ласка. Кілометраж у нас сто відсотків. Зараз іще один. Зайдемо в електронний блок автоматичної коробки передач. Значить, е, зараз ми моніторимо електронний блок коробки передач. Алгоритм їзди, доля в положенні драйв або спорт з круїз-контролем. дев'яносто відсотків, значить, з круїз-контролем машина їздить. Також вона фактично не їздила в спорт режимі. Також алгоритм їзди доля в режимі Tiptronic. Теж вона не їздила і Бачите, значить, пробіг коробки передач двісті п'ятнадцять п'ятсот кілометрів, двісті п'ятнадцять тисяч. Тобто все співпадає. І пробіг іще у нас, значить, це у нас в мілях, і ще у нас пробіг, і ще є коробки передач двісті сімнадцять дев'ятсот. Тобто, ну, в принципі, так воно завжди. Є невелика різниця між пробігом загальним автомобіля і пробігом коробки передач на Volkswagen завжди так є. Машина сто відсотків з оригінальним кілометражом, машина сто відсотків обслужена, у машини навіть дуже гарна якість оливи. І на двісті десять тисячах була замінена Г Р М і олива. Так, друзі, додивіться відео до кінця, і в цьому відео ви побачите, як ми віддаємо замовниці цей автомобіль. І візьмемо в неї відгук. Задоволена, незадоволена людина, а я думаю, що вона буде дуже задоволена, тому що і я цією автівкою задоволений. Машина класна, якісна. В принципі, друзі, замовляємо. Довго на машинах не їздимо і швидко їх міняємо. Поки є така можливість в Україні. Тому що, можливо, вже через рік-два наша держава може нам це заборонити, тому що будуть у вас питати, де ви взяли кошти і чи заплатили ви за них податки. Друзі, не виключаємося, додивимось відео до кінця. А хто не підписався, будь ласка, це зробіть. Вам, вам це не важко, а нам з Надією буде дуже приємно, а ви отримаєте якісні відео по вибору машин в Німеччині. Добрий день.
Добрий день.
Зараз ми віддаємо нашому замовнику, от ми його показували Volkswagen Touran. Машина у нас вісімнадцятий рік, ну була вона зареєстрована з початку дев'ятнадцятого року. Що ви скажете? Це наш замовник з Дніпра.
Все добре. Мені машина подобається, сервіс подобається, все дуже класно.
А як ви е, надумали до нас звернутися?
М, Побачив відео на Ютубі, е, с- спитав у знайомих. Е, Знайомі замовляли через вас машину. Ну і звернувся.
Ну, в общем, е, такі є машини. Ну, якщо є бажання, то дзвоніть, замовляйте на даний час. На, е, це, ну, вже все. І зараз ми їдемо в МРЕО ставити на реєстрацію на нашого замовника. Так. Насолоджуємось.
Дякую.